Якщо бабуся записала квартиру лише на мене, значить, вона так хотіла, і моя сестра тут ні до чого, пояснюю я родичам. Але вони наче зговорилися і всі в один голос твердять, що я повинна спадщиною з сестрою поділитися, а якщо точніше, то віддати. Тепер я просто не знаю, як мені бути. Мені 19 років. Все життя я жила з мамою до моменту, як минулого року вона вийшла заміж, і я не знайшла спільної мови з відчимом. Тоді я переїхала до свого рідного батька. Житлові умови у нього не найкращі, але принаймні мені у нього спокійніше. Я вчуся в коледжі і щодня доїжджаю на навчання. Дорога забирає в мене багато часу, мені доводиться вставати щодня о 5 годині ранку. У вихідні без тата я не можу навіть самостійно звідси поїхати, бо автобуси не ходять, а якщо ходять, то дуже рідко. Зняти квартиру в місті теж не варіант, бо на це потрібні гроші. І так сталося, що мені перейшла невелика квартира в центрі міста від моєї бабусі. Вона багато років жила самотньо, не спілкувалася ні з татом, ні з нами. А коли її не стало, то виявилося, що з якихось нікому невідомих причин своє житло вона записала на мене. Але тут об'явилися мої родичі, мама і сестра, і стали мене переконувати, що цю квартиру я маю віддати сестрі, бо Олександра закінчила університет, влаштувалась на роботу, і це житло їй більш потрібне, ніж мені, студентці. Мого дозволу особливо ніхто й не питав, і сестра заїхала в цю спадкову квартиру та стала там обживатися. Нещодавно мені зателефонувала родичка моєї бабусі, яка з нею весь цей час підтримувала зв'язок, і розповіла, що в останній рік свого життя бабуся справді хотіла віддати цю квартиру мені, про сестру не йшлося, і тому зробила саме такий заповіт свідомо. Я дуже люблю свою сестру. Вона багато робить для нашої сім'ї, багато працює, облаштовує цю квартиру з нуля, але я відчуваю несправедливість. Я ніби відчуваю провину за те, що шкодую саму себе в цій ситуації. Мама також активно вмовляє мене відмовитись від цієї квартири та засуджує мої сумніви. Я ніколи у житті сама не зароблю на власне житло в місті. Я навіть вищої освіти не маю. Добре, що хоч в коледж поступила. Після навчання зараз я підробляю в місцевому кафе, і є хоч якісь гроші. Живу з татом в селі в старій хаті. Село настільки глухе, що найближчий магазин знаходиться за 6 кілометрів звідси. Душ і туалет у нас на вулиці. Мені важко вчитися, працювати та витрачати скільки часу на дорогу. Грошей з моєї роботи вистачає лише на проїзд, їжу та допомогу татові. Я буду поганою людиною, якщо попрошу сестру з'їхати. Чи хоч би просто в'їду туди і будемо поки що жити разом, не знаю. Переїхати зараз я не можу, бо вона проти, жити разом також з нею не варіант, бо рано чи пізно хтось із нас вийде заміж. Я егоїстка чи ні? Може, мені варто відмовитись від цієї квартири? Я знаю, що вона не пробачить мені таке, я відчуваю, ніби забираю щось, що належить їй, принаймні всі навколо мене в цьому переконують. Що мені робити? Відчуваю себе дуже самотньою. Я просто хочу жити у власному житлі, уникнувши непорозумінь з рідними людьми. Мені дуже зараз потрібна порада людей збоку. Допоможіть.